Усім доброго дня. Коротше, сьогодні свято там. Вербна неділя, працювати не можна. Але, коротше, я замітив за собою, що я такий грьобаний трудоголік, що, блядь, вдома полежав трошки до обіду і це, і мене це. Коротше, це наш задній борт. Ми будемо його трошки усовершенствувати. Це по прицепу. Ну, коротше, на ньому номер висить. По-любому він буде стояти. А це, коротше, прицепчик вже. Ну, коротше, колеса ми більш всього сюди титани влупимо. А може, щось придумаємо друге. Коротше, це він погрунтований, тут ще має покрасити сірий колір. Скрутили так попередньо. По проводки завтра заїду. Тут у нас є підприємство збоку. Прицепи виготовляє, спитаю, скільки стоїть. В принципі, дивлюсь на цю СДПовську проводку, хай вона там трошечки покоцана, але вже й 20 років набереш ці кабеля, ну, дроти, і вони живі, а не так, що купиш зараз і через рік дубові стають. Ну, коротше, все гнеться, все. Ну, коротше, пластик колись робили нормально. Тепер дилема, думаю, гнути ці крила, чи, коротше, взяти купити пластикові. Думаю, пластикові куплю, то воно буде вигляд мати, йо-майо. Хоча подивимося, є там старі бочки у нас 200 літрові, коротше. Завтра попробую одну розрізати. Зробимо жестягіба чи як воно. Якогось примітивного. Попробуємо загнути. Якщо вийде, то з бочок візьму, коротше. Ще металічний, звісно, не лучше, але там загнулось, там цей. А пластмаса що, навіть якщо щось бабах, вони недорого коштують, там щось десь 350-400 гривень. Бабахнув собі то і все. Коротше, таке. Скрутив. Ну, так, нічого вийшло. Якщо поставити на ноги, то взагалі лялька. Якщо крила поставити, завтра амортизатори ще прикручу. Сергій кричить, на що ти амортизатори ставити, я кажу, бо подушки поставили. Кажу, ні, хай будуть. Бо, в принципі, возити тут буде ще того щепореза, як його, гілкоруба, щоб не кидало вліво-вправо, в принципі, то. Бо до 80 прицепчик то їде ззаді машини, а потім трошки більше коли даєш, якщо немає амортизаторів, то його починає кидати вліво-вправо. То думаю, поставлю все-таки ті амортизатори там, прикрутити на дві болти. Кріплення є, амортизатор є, що це не зробити. Так, бетон підсихає по стройке. Завтра, в принципі, у нас ще тут ЧП сталося вчора невелике в плані як ЧП. Накрилась ОВС-ка. Очисна машина.
Там, де вентилятор стоїть за три рами, коротше, думали, подшипник накрився. Там є таке кріплення. І от тут забрати до цей подшипник. Там з заводу воно йде типу тако вушками. Чик, чик, чик. Коротше, три вушка обірвалось. І він, коротше, почав юрціти. Сергій не чув, я кажу, заглуши. То ми зробили такий круг. Цей подшипник прикручується на ці болти, а там далі завтра впихну я його, коротше. Не знаю, чи ви побачите. Вже, в принципі, зробили ось скільки сої насіння. Таке виходить. Ну, коротше, нормально. Це не ГМОшна соя. Ціна на ГМОшну сою зросла. Там, коротше, воно знаходиться. Там десь вдалі. Зараз пробуємо, може, світ включити. Якщо включиться. Так, свет. Не знаю, короче. Короче, там воно знаходиться, ми його туди поставимо. Тут я до токаря возив. Токар, в принципі, внутрі центра нам зловив і по кругу. Цей подшипник той пазочкою внутрішньою стане туди-сюди в дирочку, чотенько. Буде центр. А там я його прихвачу в двох містах, зробимо дирочки. Там вібрація, вітер дує, вентилятор крутиться з великими оборотами. Ще пару дирочок зробимо, на болти прикрутимо. Там, в принципі, важко туди залізти всередину самої ОВС-ки туди. Але якось заліземо, зловимо. Думаю, завтра до обіду бабахнем, зробимо її і, в принципі, тут ще й небагато може осталось. Біг-бега полтора сої насіннявої, коротше, і будемо, наверное, в бой рватися. Отходи там відбираються непогано, в принципі. Це у нас супер елітна соя, крупна, така крупна, ми її теж десь посіємо. Бо решет не вистачає, відбирає йому. Ну там половинки, коротше. Такий мусор. Коротше, буде все нормально. Ще один товариш дзвонить, щоб йому посіяти. Але, коротше, Сергій в нього робив на роботі. Товариш мої відео дивиться, то не знає. Я йому кажу: "Сергій, треба поїхати допомогти посіяти". А він каже, що він з ним не розчитався. В принципі, там ситуація не він не розчитався, він розчитався просто. Так як він не може приїхати, бо він в Англії. Ну, він жив в Англії, він, як це кажуть, не ухилянт. Він жив до того в Англії, просто бізнес почав тут теж відкривати земельний.
У нього тут є на господарстві дядько, який там допомагає йому. Видно, той тому гроші передав, щоб розчитались з Сергієм. Ну, коротше, той не розчитався з Сергієм. Каже, поки не віддадуть мені гроші, я не поїду, хоч сідай сам. А я не знаю завтра, за що хвататися. Якби і можна вцепити, поїхати зробити пару рублів, поки вони будуть там крутити. І треба ще мені 10 гектарів влупити, відкультивірувати. Ну, там треба пару гектарів відкультивірувати, а остальні, коротше, вцепити дискову. Там є таких в мене 6 гектарів. Там, де падаль пшениці була. Там їх залили сечу опять. Підприємство я просив. Конкретно залили. Я розумію, що там культиватор не піде, там зелені багато. Надо спочатку зайти дисковою, а потім вже перед самим посівом. Я завжди те поле майже останнє сію. Зайти ще раз закультивірувати і, в принципі, посіяти. Такі справи, потому що, потому що, потому що, потому що. Короче, все. Було б все проще, блін, набагато проще, якщо б то не шукати, короче, ті копійки, блін, і заробляти, і шукати, щоб посіятись, потому що пшеничка то, в принципі, лежить в складі ж. Якби і ціна пішла на пшеницю, непогано пішла на пшеницю, на сою пішла, на пшеницю пішла. Підприємство з боку брало сою 18 200, зараз 19 700, це не ГМОшна. Пшениця ровно, так як кордон відкрили, я вам розказував, що вже типу 5800, ну це було до вихідних. Мабуть, вже буде з понеділка 6, будемо її пхати. Появиться якісь пару рублів, ще там должен пару людям віддати. І буде, в принципі, на якусь солярку для того, щоб посіятися на зарплату хлопцям. А сам буду оце казати, підсасувати. Ну нічого, десь там обсіємо ще, комусь може поїду пару гектарів посіємо, ще там щось. Потім будемо пирскати, може хтось найме ще на опирскувач. Опирскати поле та якісь там дотягну до, коротше, до цієї. До посівної в комбайні треба купити ремня ходового. Цей п'ятиручейний, чи який він там іде. Коротше, цей, що крутить все. Поміняти теж його там подивитись, обдути, блядь, мишей повиганяти, бо все-таки, блядь, він просто. Ну, коротше, будуть проблеми з комбайном, це по-любому старичком, тому що він стояв на вулиці. Він стояв завжди в тому поднавесику, там у нас насіння.
Стояв на вулиці. По-любому десь водичка затекла, а тут там комп'ютерів напічкано куча, бля. Будемо дивитися, в принципі. Я вже по електриці не боюсь, по комбайну. Ну що, і в принципі далі будемо доливати. Тут вже треба пшеницю здамо, сюди прицеп, почнемо возити. Жерству рівняти, тут планувати і, в принципі, тут металолом весь буде прибиратись. Кирпичик той піде на стіни. Бочечку передвинемо, теж більш всього найму грейдера. Як навезу тут, щоб він мені тут спланував по максимуму, скільки можна там по ниткам, щоб то менше було цей. Потім треба буде купити в холдинга пленки з бікбегів старих, будемо стелити тут пленку. Ну а далі будемо дивитися. Коротше, выход, спитав там асфальт квадратний метр 1200. Бетон 680 литий, але ж там ще арматура, робота і куча всякої. Ну а плитка тротуарна, коротше, получается 120. Так як в мене тут величезна, коротше, цей можна спочатку спланувати, підбити, в принципі, положити плитку. Навіть якщо я маніпулятором десь, ну, чи чим-то її придавлю, вона прогнеться, пол ще вирівняється там від зерна вся херня. І, в принципі, потім воно мене демонтувати і тротуарчики поробити, чи там на дорозі тротуара зробити. А тут вже появляться гроші, можна буде залити там монолітом чи асфальтом. Звісно, я то хотів би асфальт сантиметрів мінімум 10. Хорошо було б 15, такий слоєчок хороший втрамбуватися. І тоді б це було б круто, бля, я вважаю. Тут можна було б ложити і сою, і зерно. Тому що знаєте, що бетон тягне влагу. Ну, я постараюсь тою плівкою заложити, гідробар'єр, ще мені товариш там сказав, що можна бетон залити зверху з допомогою там добавки якоїсь зробити як стекло, там з якої ще додати ерунду, вона теж буде герметично не пропускати влагу. Ну просто взагалі-то планується склад під велике кількість сої в будущем, а соя така штука, ви самі знаєте. У мене колись товариші положили сою, був бетонний пол, сою положили 12, а весною вивезли 400 тонн гною. Найшла вона все-таки ту влагу десь знизу і, коротше, згнила. То щоб таких вещей не вийшло, треба думати наперед. Ну, коротше, щось будемо думати тут. Діло таке. Так що працюємо. Рук не вистачає, хлопців не вистачає, вже майже всіх позабирали. Чувствую, що нас вже скоро теж будуть забирати вже.
Тому що треба відстояти свою незалежність, другого виходу нема. Бачу, повилазили боти різні вещи, там вже починають писати, коротше, там, що всім там плохо, всім там це, та все нормально, в принципі. Хто працював, блядь, і пахав, сраку з жопи рвав, так і працює, і нічого з цього не змінилося. Хлопці деякі воюють, в мене хлопці воюють. Важко, звісно. Вони там, їм важко, нам тут важко. Бо коли було мирно, то в принципі якби рук хватало. А зараз і там рук не хватає, і тут рук не хватає. Ну нічого, відстоїмо, відбудуємо. Буде все хорошо. Так, всім пока. Сьогодні неділя. Поїхав я додому, теж трошки буду відпочивати, бо робота роботою. В принципі, прицепчик я вважав, що буде гірше, вийшло нічого. Я його ж там підкрашу, там обклею, буде чорний, а тут буде сірий, бо він зараз якби білуватий трошки, це ґрунтовка. А я його вже як скручу, там сполосну, висохне, протру його і там поклею, щоб на чорне не попадало, і пленочку заклею. І, в принципі, сірий колір, так як в нього в техпаспорті, буде сіренький. Ось такі справи. Всім пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Бачу, що в останнє время ніхто нічого не дивиться. Просмотрів мало, якусь хрень завжди як знімеш, блін, завжди, блін, просмотрів багато. Так, це маловато. Так, всім пока.